Як подобається нам, ми робим так. Як подобається нам, ми робим так. Як подобається нам, то ми і друзів навчимо. Як подобається нам, ми робим так. Як подобається нам, ми робим так. Як подобається нам, ми робим так. Як подобається нам, то ми і друзів навчимо. Як подобається нам, ми робим так. Як подобається нам, ми робим так. Як подобається нам, ми робим так. Як подобається нам, то ми і друзів навчимо. Як подобається нам, ми робим так. Як подобається нам, ми робим так. Як подобається нам, ми робим так. Як подобається нам, то ми і друзів навчимо. Як подобається нам, ми робим так.
Мої вітання у найказковіший час Святого Миколая. З вами програма «Тук-тук, я малюк» і я Світлана Ваврищук. Запрошую усіх у клуб щасливих батьків.
Дивіться у найближчі кілька хвилин, чи приходить Миколай до дорослих і що дарував мамі і татові, коли ті були маленькими. А також віночок для дочок і чуприна для сина. Сюжет про те, як виховати дитину патріота.
Дорослі б злукавили, якщо б сказали, що виросли із віку, коли вранці прокидаєшся з трепетом всередині і цікавістю, ну що ж ми заслужили у сивого діда Миколая. Звісно, що з роками торбинка із подарунками для мами і тата все худшає і худшає. Зате наші солодкі монстрики виманюють у Миколая навіть те, чого він зовсім не планував дарувати. Ох, ці дорогі наші діти, і я кажу дорогі у всіх значеннях цього слова, знали б вони, якими подарунками тішились колись ми, батьки. Саме про це наш відеосюжет.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серця лагідно торкнися. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Час прохань до Миколая, а разом із молитвою і сподівань, що святий таки дочитає листа до останнього пункту. Можна лише поспівчувати сивому дідусеві, а заодно і усім батькам, уявляючи, які забаганки цьогоріч у нашої малечі. І по-особливому радісно буде у тих сім'ях, де подарунків вистачить і для батьків. Вони ж, розуміючи ситуацію, не такі вибагливі. Цікаво, а що ж замовляли дорослі, коли були малими?
Дуже гарну ляльку по тих часах.
В дитинстві то було найголовніше цукорки, щоб були.
Мені приніс Миколай такий великий потяг.
Я дуже мріяла про пенал, він мені приніс.
А це вже малеча двадцять першого століття зі своїми забаганками.
Гарний телескоп, машинку на пульті і робота.
Ноутбук.
Змінюються часи, змінюються й потреби. Тож нічого дивного в таких коштовних дитячих захцянках психологи не вбачають. Експерт нашої програми, дитячий практичний психолог Надія Білогаш, вважає, найкращим подарунком для малечі від Святого Миколая є цікаві та омріяні ігри, а одяг чи взуття доречнішими будуть на інші свята.
Народне поговір'я каже, витратити в два рази більше часу на дитину і в два рази менше коштів. Оскільки батьки працюють і заміщають брак часу матеріальними цінностями, які потім не відіграють дуже важливої ролі в житті дитини, і дитина не може пригадати, що для неї насправді робили батьки і як вона проводила час з батьками.
У переддень дива важливо не нехтувати традиціями і заохотити малюка написати листа чудотворцю. Тоді ж дитя згадає про усі свої добрі вчинки та погрішності і пообіцяє виправитись.
Добрий вечір!
Добрий вечір, раді вас бачити.
Ну що, ви вже готові Миколая зустрічати?
А я же.
А всі були чемні цього року?
Наші герої – родина Дроздів. У цій великій сім'ї листа до Святого Миколая пишуть навіть бабуся з дідусем.
Тато, як ти думаєш, що мені Миколай цього року принесе?
О, я думаю, оскільки ти в мене була чемна, гарна дитина, він тобі принесе щось дуже цікаве.
Десятирічна Вікторія вважає, що сучасних гаджетів у святого не варто просити, адже сивий дідусь зазвичай приносить класичні гостинці. Як зрозуміти, що у Миколая обмежені можливості, дітвора й гадки немає.
Мої декілька однокласників хотіли айфони, але Миколай замість цих дорогих подарунків приніс солодощі.
Дідусь із бабусею розповідають онуці про тодішні щасливі миті із їхнього дитинства.
Я пам'ятаю, коли мама вийшла з хати і принесла до хати два пакуночки, завиті у білий папір. У них були всього-навсього цукорки Наталка Полтавка і е, Косолапий Мішка.
Про еволюцію дитячих бажань розмірковує покоління батьків.
От чому діти зараз такі зробилися? Чому вони хочуть Дуже дорогі подарки.
Вони вже дуже багато бачать по телевізору.
Реклама.
Що, що реклама і все це таке, як ми. Ну і інші друзі також мають.
Чим більші захцянки дітей, тим менше рядочків у листі залишається для потреб мами й тата. Втім, життя показує, що бажання дорослих не завжди піддаються впливу часу. Що ж вони нині б замовили святого діда? Еге ж бо, скромністю теж і не пахне.
Ну, якусь путівку, мабуть, десь, щоб приніс Миколай, щоб десь гарно відпочити.
Гроші, напевно. Мішок такий, як він має, повний, і все для мене.
Напевно, телевізор. <laughs> Поламався.
Я би хотів сонячні батареї для того, для обігріву будинку, щоб не тратити гроші на газ.
Я не хочу матеріально, я хочу тільки миру.
Не усі бажання матеріальні. Виявляється, такі думки також відвідують дитячі голови. Тоді свідома малеча просить те, чого за гроші не купиш.
Хочу, щоб у мене був молодший братик. Щоб в Україні припинилася війна. Щастя, здоров'я і злагоди в родині.
Програма «Тук-тук, я малюк» бажає, аби в цю найдивовижнішу ніч здійснились усі ваші найпотаємніші бажання. І пам'ятайте, що дива трапляються із тими, хто в них вірить.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
А от хто вже заслужив на подарунки, так це наші телезірки, виконавці гімну програми «Тук-тук, я малюк», як подобається нам. І саме завдяки цим веселим школярам пісня стала дуже популярною і нам приємно чути, як ви її підспівуєте. Творча команда програми «Тук-тук» завітала до учнів п'ятого Б класу Львівської школи номер вісімдесят чотири і зробила їм маленький сюрприз. Урок української літератури був трішки коротшим завдяки візиту нашої знімальної групи. І ще дітвора отримала чудові подарунки, за що заспівала нам на біс.
Як подобається нам, то ми і друзів навчимо. Як подобається нам, ми робимо так. Тут я малюк.
Таких би молодців та й побільше. Дякуємо батькам за виховання маленьких і щирих українців. Наступний сюжет Оксани Чухліб про те, як виховати дитину патріота.
Мова маминої ласки і бабусиної казки. Пам'ятай же щохвилини, ти дитина України. Як прищепити дитині любов до всього рідного змалечку, запитують батьки. І чи достатньо лише одягнути вишиванку? А як наповнити дитині душу Україною? Струнка Барбі чи лялька-мотанка. Перед подібним вибором нині опиняється кожна маленька українка. Не відмовлятись від чужого і полюбити своє рідне, навчити цьому дитину є справою честі кожної мами. А як збагатити те, чого не бачить око, але відчуває серце?
Треба, щоб батьки були патріотами. Тоді діти будуть патріотами.
Змалечку, особистим прикладом.
Починати зі школи, Виховувати патріотам до любові до країни.
Як дитину сформуєш, власне, з самого раннього дитинства, власне, як прищепиш ті українські традиції, так і далі буде. Ну і, власне, християнська мораль, на мою.
Пояснювати дітям, що таке держава, що таке країна, що таке батьківщина. Ну, такі основні слова.
По-перше, дитин, діти мають зараз знати нашу історію, тобто треба дітям прививати з маличку любов до своєї батьківщини, ну і знання своєї історії. Думаю, що без цього ніяк.
Це означає, що хлопчик вже став на шлях воїна і готовий своє життя присвятити служінню Україні.
Зараз така мода, наші часи.
Знайомтесь, Андрій Гачкевич, тренер з бойового гопака, вважає, що на противагу іноземній культурі дітей потрібно змалечку привчати до українського. Наставник переконаний, що козацьке бойове мистецтво гартує не тільки тіло, а й дух українця. Поетеса Марія Чумарна пригадує, як колись, попри заборони, привчала своїх синів до народних звичаїв, вчила їх колядок та щедрівок, бо у цьому вбачала суть маленьких українців.
Добрий день, пані Марія.
Добрий день.
Як ваші справи?
Добрий день. Чудово.
Марія Чумарна, письменниця, педагог, виступає проти будь-якого примусу у вихованні, особливо що стосується патріотизму.
На своєму старшому синові ми старалися. Ми справді його виховували в патріотичному дусі. Діти вбирають в себе як росу живильну середовище, в якому вони живуть, поведінку своїх батьків. І це були, звичайно, українські казки, це були українські пісні. Це була та атмосфера, в якій він жив. В нього настільки був образ козака, що він нас просив коня. Кажу, де ж я тобі того коня? На балконі, коня на балконі.
Навчіть малюка цінувати свою родину і місце, у якому мешкає. Звідси народжується любов до більшого – батьківщини.
От навчіть дитину відчувати Україну, відчувати її як щось дуже близьке, на, як рідну душу, як рідних батька і маму.
Любити Україну не на словах, а конкретними вчинками, вчить батько двох синів. Повчальний принцип – не що Україна зробила для мене, а що я зробив для неї, сповідує ця сім'я. Вже кілька місяців діти з татом допомагають військовим на Сході. Знайомтесь, Михайло Дідух, волонтер, виховує двох синів Олега і Назарія, противник показового патріотизму.
В такому ритмі ми живемо вже там останні півроку. Діти це бачать. У мене двоє хлопчиків, вони відповідно розуміють, завжди питаються, де, де я є. І от після відкриття центру забезпечення тут, вони завжди приходять сюди і допомагають.
Що мені робити?
Бери вафельку, того складай, бачиш ту печеньку, солодке складай ту ящик, бачиш.
До конкретних патріотичних вчинків доєднуються й інші чоловіки. Замість тисячі красномовних слів – один добрий вчинок на користь України. Це приклад дорослих для власних і чужих дітей.
І це дуже приємно, коли діти.
Їм, і їм це цікаво, то одне, а по-друге, вони також мають знати, що роблять батьки, і мають допомагати. Однозначно, тому що це зараз дуже потрібно і дуже важливо.
Як стрімко на хвилі останніх подій в Україні змінились сучасні школярі. Знайомтесь, Ірина Янович, вчитель фізики середньої школи номер три Львова, вважає, що патріотичні акції у школах допомагають дітям зрозуміти національні цінності.
Коли діти співають гімн, і коли ти бачиш, як вони його виконують, коли ти бачиш навіть деколи в дітей навертаються сльози, ти розумієш, що це патріотизм. Коли навіть ти розповідаєш про тих діток, які в Донецьку, в Луганську не пішли до школи, і при цьому ти бачиш в дітей в очах співчуття, ти розумієш, що це патріотизм.
Ось цих синьо-жовтих голубів миру діти із задоволенням роблять для українських бійців. Варто лише дорослим захотіти виховати дитину патріота, вибір буде очевидним, бо ж не соромно черпати чуже, банальніше не знати свого.
Слава Україні! Героям слава!
Далі ви побачите солодка рубрика для тих, хто чекає гостей, десерт, який можна з'їсти разом з тарілками. І просто зараз весела забавка «Робимо кота зі шкарпетки».
Я навчу тебе робити кошеня зі шкарпетки. Підготуй пару шкарпеток, голку з нитками, ножиці. Я маю ще стрічку для декору, два гудзика і вату. Спочатку виверни шкарпетки. Розріж шкарпетку зверху і знизу. У киці чотири лапки. Ось вони. Із другої шкарпетки виріжи голову з вушками. Ось так. А тепер шиємо лапки по лінії розрізу. Залиш маленьку дірку, щоб згодом вивернути на лицевий бік. Тепер давай шиємо киці голову по лінії розрізу. Дивись, як це роблю я. Вивертаємо. Аго, киці потрібен хвостик. У мене ще є залишки шкарпетки. Звідти й виріжу смужку та зшию її. Здається, кошеня зголодніло. Треба його наповнити ватою. Тулуб, голову і хвостик. Моя голка не залишить жодної дірочки.
А тепер пришию хвіст. Чудово виходить. А зараз киця тебе побачить, пришиваю їй очі. Із грубшої нитки я зроблю носика. Що ж, пришиємо голову. У кошеняти будуть гарні лапки. Поглянь, воно хоче бавитись. А яка стрічка з бантиком? Як ми назвемо це кошеня? Стривай, та їх аж двоє. Привіт усім! Сьогодні ми знову з Мартином на кухні і приготуємо вам чудовий десерт у шоколадних тарілочках. Матусі, беріть на озброєння цей рецепт, адже це чудова ідея для дорослих і маленьких гостей. А головний секрет цього приготування, Мартине, що? Кульки. Так, кульки.
Надуйте кульки розміром у великий кулак.
Нам потрібно взяти шоколадні подріблені дробці, таблеточки, монетки, як хто їх називає, і відправити їх на парову баню.
До речі, тарілочки із шоколаду також можна з'їсти.
Можемо робити перший етап створення нашої тарілочки. Дивись, Мартин, ми зараз робимо їй ніжку. Тут у нас буде дві тарілочки, тому робимо дві основи, на яких будуть триматися наші тарілочки. Так, беремо кульку. І наша кулька пірнає в шоколад. Але не повністю, правильно.
Покрутіть кулькою, щоб шоколад рівномірно прилип з усіх боків.
Так, синку, я тебе попрошу, ти потримай одну ось так, не кинь її, а я поки що зроблю другу тарілочку.
Тепер з допомогою чайної ложечки розгладьте нерівності.
Тапочки, тримай тепер цю кульку, а цю ми перевертаємо і притискаємо до основи.
Розташуйте кульку посередині, щоб тарілочка вийшла рівненькою. Через десять хвилин шоколад застигне і кульки можна буде виймати.
Тепер, синку, прийшов час зробити вершкову начинку для наших шоколадних тарілочок.
Підготуйте вершки, домашній сир, цукор і лимон.
Синочку, я тебе хочу попросити, натри мені трошечки цедри лимона.
Шкірочку лимона ми натерли, небагато зовсім, і змішуємо її з нашими збитими вершками.
Відправте крем для згущення на годину у холод.
А тепер, синку, найвідповідальніша мить. Ми повинні вийняти шоколадні тарілочки з кульок. Зробимо ми це дуже просто. Ми просто візьмемо і розіб'ємо їх голочкою.
Проколюйте кульку зверху, щоб не пошкодити шоколадну тарілочку.
Є. Тепер завдання нарізати фрукти. Я пропоную тобі почистити банан і нарізати його кільцями. Ось цим ножичком. Так, а я тим часом зараз поріжу хурму.
Додайте до десерту фрукти, які вам до смаку.
Прийшов час наповнювати наші шоколадні тарілочки. Ми беремо наш вершковий крем і наповнюємо їх усередині. Зверху ще додаємо фрукти.
Чим більше фантазії, тим смачніший десерт.
Ще візьмемо це печиво, воно так буде красивіше. Наші десерти готові.
Солодких вам вражень!
Ось такий десерт у нас з Мартином вийшов, а для тих, хто не встиг записати рецепт,
Ми повторимо його в кінці програми.
дивіться готову версію майстер-класу у Фейсбуці, а також до нових кулінарних зустрічей!
У наступні десять хвилин ви побачите: дивна країна Великобританія напередодні Різдва, у церквах ярмарки, а в крамницях хор з колядками. На включенні із нами мама Мар'яна. А ще особлива інформація для батьків, навіщо потрібен патронаж немовлят і як він повинен проходити.
Доброго дня, мене звати Мар'яна. Сьогодні в нас в місті Йорк відкрився різдвяний ярмарок. Цього року різдвяний ярмарок у Йорку носить ім'я Святого Миколая. Один із символів Різдва – це віночки, які британці вішають на вхідні двері своїх помешкань. Ось які вони дуже різноманітні. А це концерт в звичайному магазині одягу. В дитячих магазинах панує просто казкова різдвяна атмосфера.
А сьогодні колядують в парфумерному магазині.
Також дуже популярним є влаштовувати невеликі ярмарки прямо у церквах.
А в нас вже в центрі міста встановили ялиночку. Отакі лампочки, ми показали лампочки. Дуже-дуже багато людей вечорами гуляє і скуповує подарунки для родичів і друзів. Дорогі батьки, ловіть наші найщиріші вітання зі святами. Я вірю, що Різдво вже на порозі кожної домівки у цілому світі. І ми бажаємо вам і вашим діткам чарівних новорічно-різдвяних емоцій. Merry Christmas! Веселого Різдва! Мар'яна Муха, Великобританія, Йорк. Спеціально для програми Тук-тук! Я Малюк!
Нігтики, чому так голосно б'ється сердечко, як почистити носика малюкові, мільйони чому і тривога за те, щоб все зробити правильно і не завдати шкоди немовляті. Це проходять чи не всі батьки із появою на світ малюка. Усі навколо бігають, тітоньки, бабусі радять і коментують дії молодих батьків. Тоді дозволимо собі втрутитись і ми зі своєю порадою. Усі дітки різні і не усі методи однаково добре діють. А щасливі ті, хто довірив непрості рішення лікарям. Про патронаж немовлят наш наступний сюжет. Цієї миті чекають дуже довго, заздалегідь вибирають ім'я, роблять перестановку в квартирі, купують м'які іграшки, адже в домі поселяється щастя, заради якого сім'я готова на все.
Тьопай, тьопай.
Знайомтесь, батько Ігор, мама Вікторія та донечка Софійка.
А я вже в той момент був на світі, готовий був все і віддати. І...
Непередаваємі відчуття. Я, ну, я розплакалася, коли я перший раз побачила. І то просто ну, таке маленьке, маленьке, і так швидко час летить.
Софійка змінила пріоритети молодих батьків, ставши головною героїнею їх життя. Минали дні, тижні, місяці, а разом з ними з'являлись все нові й нові турботи, пов'язані із ростом немовляти. Перший зубчик, слово, крок. Батьки розуміли, що це час укріплення та росту маленького організму, який потребує належного догляду. Патронаж своєї донечки вони доручили фахівцям поліклініки «Медікавер». Сьогодні сім'я на плановому огляді у педіатра.
Красуня вже навіть з кульчиками. Так?
Фахівець поліклініки «Медікавер» Соломія Максимчук, сімейний лікар, мама трьох діток. Вважає, що в перші дванадцять місяців життя немовляти відбувається те, що не повторюється в житті людини більше ніколи.
В дітей до року немає проблеми, які батьки можуть вирішити самотужки, тому що дитина розвивається кожна індивідуально, і будь-яка порада подруг, бабусі, дідуся не завжди може однаково на всіх дітках відбитися. Тому мусить бути порада педіатра обов'язково.
Восьмимісячна Софійка постійно перебуває під опікою лікарів поліклініки «Медікавер». Педіатр, гастроентеролог, хірург, невропатолог. На кожному етапі розвитку малюка оглядають окремі спеціалісти. Мама Вікторія задоволена, адже не доводиться вистоювати довжелезні черги де-інде. А маленька донечка й не здогадується, що її гра – це звичний такий важливий огляд у лікаря.
Нам ніхто ніколи не
Це мусить бути зворотній зв'язок. І батьки з дітками приходять до нас, ми відвідуємо їх. При захворюваннях ми виїжджаємо до діток на, на ДІП і проводимо консультації. Є можливість проведення лабораторного обстеження і ультразвукового дослідження на дому.
І навіть поміряти температуру – процедура комфортна для маленької непосиди. Все відбувається швидко і з новим електронним термометром, безпечним для дитини. Батьки Софійки радять іншим не вирішувати самостійно питання, які належить довірити спеціалістам. Зрозуміти малечу в час, коли вона не вміє розповісти – це відповідальність свідомих батьків. Перший рік життя дитини – це найважливіший час. Довірте її здоров'я фахівцеві. Здорова дитинка, спокійні та щасливі батьки, додає лікар-гастроентеролог Ірина Нагурська. Наш порадник Ірина Нагурська, дитячий лікар-гастроентеролог із дванадцятирічним досвідом роботи, радить всім батькам виховувати силу волі у харчових пристрастях і показувати приклад власним дітям. Коліки, неспокійний сон – знайома ситуація для тих батьків, чиї дітки не мають рочку. І все це як наслідок неправильного харчування чи переїдання. Відтак малюку некомфортно. А разом з ним і клопоти батькам. Лікарі радять не вирішувати ці неприємності самотужки. І саме для цього немовлятам призначають огляд у вузьких спеціалістів.
Перший рік життя є найважливіший для здоров'я і розвитку дитини. Мама постійно має радитись з дитячим гастроентерологом на рахунок того, що вона вживає, тому що, власне, її харчування відображається на здоров'ї її дитини.
Ким виросте ваш малюк і що чекає його в житті, залежить від багатьох факторів. А от чи буде він здоровим – відповідальність виключно на плечах батьків, які повинні пам'ятати, що не лише нова іграшка здатна зупинити дитячі сльози. Здоров'я без сліз здатне зробити щасливими перші місяці життя немовляти. На сьогодні це все. Найсолодших вам вражень від зимових свят, щедрих подарунків і, головне, тепла і любові від рідних. Не скупіться на приємні слова, адже ваші родини заслуговують на них. Шукайте нас у соціальних мережах, переглядайте програму у Ютубі, а я кажу вам до наступної суботи. Па-па!